Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Булі. І наступна місія в нас називається Вторгнення, частина перша. Those kids are jerks anyway. But I tried. I know. I mean, I tried to do the right thing, make people happy, stop all the fighting, make everyone calm down. Now everyone laughs at me. People used to be scared of me and now I'm a joke. Cuz Gary, it must have been. I know. I can't deal with the fact that that kid beat me. Well, it ain't over yet. God, one minor setback and you're acting like a baby. You're pathetic. I've been expelled. They're just waiting for my mother to come back from her 58th honeymoon that I'm out of here how was that a minor setback losers oh shut up you fat dork whatever you and your has-been friend don't scare me see even a dork like that laughs at me we gotta prove gary was behind everything we don't even know if it was gary all we know is townie kids beat up a bunch of bulworth kids i mean i don't even care anymore well we've gotta find out what's going on come on okay but if we're gonna take on those townies we're gonna need a bunch of backup someone big who doesn't hate me yet Russell. He'll be at his house at Old Bulworth І так, їдьте до будинку. Рассела в старій буллардській долині. Раз, я поїду на скейтборді. Бо за велосипедом мені бігти немає часу. Раз, Так що нічого, що математику повністю не здав, там 3 уроки пройшов. Але математика мені ніколи не подобалась, ніколи не була моїм улюбленим предметом. Я можу лише так сказати. Але нічого. Я здав ЗНО, хоч і... Більш-менш. На мінімальний. На самий мінімальний бал. 100 балів з 200. Але я не здався. Я навіть пам'ятаю, коли настільки мені, мені не подобалися ці репетитори. Ну, тому що підготовка до ЗНО. Мама хотіла, щоб я. ЗНО здав. І не тільки мама, ну і інші там папа, тато, ді, дідусь, бабусь, бабуся. Ну, все, я прибув hey, до Расила. А А вже аж разли. Сідайте на скутер. А він на крутому мотоциклі буде їхати, а я на скутері. А я їду ший. Бляха-мука без шолома. зараз у мене будуть проблеми, тому що я без шолому їду. Та й на ньому не так зручніше, ніж на велосипеді. тому що на великій Бляха-мука швидкості. Взагалі ще неможливо повертати на цьому скутері. Перепрошую. А Рассел на крутому мотоциклі їде. Траві трохи проїхався. Щось у мене там чи, чи... чи текстури щось прогружалися. Баляхамка на то велика швидкість, я не загальмував. А, що ж іще сказати, що ж іще сказати? О, зараз буде. Оце бавовна. Оце прорвався. Вторгнення частина друга. Поліція. Генератори електростанції перевантажені. Скиньте перемикачі генератора, щоб відновити жилення. О. Ось так вам. Е, що ви в мене кинули? Що петарду кинули? Е. Ось так тобі. Ось так тобі. Се, я тобі сипав перцю. Пролазимо. Ось так тобі. Ах ти засранцю. Я тобі перцю всиплю. Ось так тобі. Ось так тобі, В очку. Ось так тобі. оси клавиша. Иди до будивли Red Star. А клавиша. Знайдіть шлях до хімзаводу. А що це тут? У мене і так багато його. Так, проникаймо. Походу, я когось чую все ж. Вийдіть на залізничну двір і знайдіть обхідний шлях. Все так просто, як на перший погляд, здається. Активовую. Зато знайшов обхідний шлях, хоч якийсь. А, що ти мене кинув? Застаранці. Та, скільки вас? Та застаранці. У мене мало здоров'я, чудово. А ну вставай. Ось так тобі. О, бім коло. Чудово. Знайдіть виникач, щоб пропустити Зої. Чи перемикач. А, я зрозумів, як я можу. Засранці ось так О. чудово бім кола. Де там ще? Він. Активувати треба. Знайдіть шлях до хімзаводу. Ой, Провалено. ви напали на зуї. О Боже. Ай, все те саме... Ну Зато не придеться багато досить. Вот так вам, Ось вот так вам. А, зрится я то, могу. так. І чому я забув про цю рогатку? Ну тут усе зрозуміло. Ну так і вийшло, що я напав на Зої випадково. А воно все на ходу прогружається, не знаю чого. Надійшли шлях до хімзаводу. І куди йти? А мені прямо було туди йти. Але нічого, що трохи підзабув. Stock to be everyone already a cut in This should do something. А, потяги там щось сигналять. Ось так. Треба ще якийсь вимикач знайти. Тут тут можна було скоротити, але це один з ризиків. Знайдіть шлях до хімзаводу. Ось так перелазю і рухаюсь далі. все хлопцы. Найдите Омара и возьмите ключ от завода. Вот так я поднимаюсь. Что-то Ось ці вони. Раз, верватимуся. А ключ карту знайшов. Те, що треба. Я проникаю всередину. Пошукайте Едгара на хімзаводі. Так, використати. Походу, це він, Едгар. Йдіть за Едгаром. Пускаюсь. Тут я проповзти зможу. Тільки тут трохи тісно через ці, через ці труби. Таке ще камера ця незручна. Джемі Гопкінс Гопкінс, наче Акробат справжній, спустимось? Ой, піднятися. Швидко тут я вже не зможу, нереально тут швидко пройти лише так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, бляха, муха. Провокуймо його. Нікуди не утечеш від мене. А труба то зламалась у нього. Еще одна. Ой, як боляче трубою. Ах ты за I stuck to be. Gonna die. I stuck to be at hurry. You had enough? You want some more? Come on, big guy. You still think messing with me is a good idea? No, no, no. Good. That's what I thought. Now, what made you think it was a good idea in the first place? Aw, oh, man. I hate that school. My parents couldn't afford to send me there, and now I'm stuck in this dump of a town. Gary said we make them all pay. Wait a second. Gary? That backstabbing two-faced sociopath put you up to this? Ah, I bet he said the two of you would take over the school or some crap. Hey, how'd you know? Because he told me the same garbage. Didn't do me any good either. Come on. You're going to help me make him pay for his lies. No, you're all right, Jimmy. Yeah, okay. See you. Пройдена повага міських 100. There we go. Done. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!